Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. І сьогодні наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії та військовий експерт. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Починаємо традиційно із ситуації на фронті. Де залишається напрямок найгарячіший, що відбувається, на які зміни варто звернути увагу, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, власне, Покровський, Новопавлівський відтинки фронту, вони залишаються найбільш спекотними. Складна ситуація склалася, зокрема, і на Сіверському фронті, також про це варто зауважити. Дещо вдалося вирівняти ситуацію на Північно-Слобожанському відтинку, це Сумщина, там силам оборони вдаються контратакуючі дії. Ми не говоримо про великий наступ, але тим не менше саме контратаки вони призвели до того, що ворога не просто вдалося зупинити, а десь на певних локаціях і посунути. Хоча інтенсивність бойових дій з боку росіян, вона, можливо, дещо впала, але не стає такою критично для них низькою, тобто вони ще не побігли до свого кордону, очевидно, тому робота бойова триває. На Вовчанському відтинку Південно-Слобожанського фронту ворог намагається поліпшити ситуацію, намагається там просуватися вперед, принаймні імітуючи ту активність, яка у нього на сьогодні складається. Запорізький фронт теж доволі таки активний, хоча відбувається, як і на Придніпровському напрямку, перегрупування військ. По Запоріжжю ворог намагається атакувати в районі Кам'янського. Ви знаєте, що це сіра зона, і всі там заяви росіян про те, що вони начебто захопили Кам'янське, не відповідають дійсності. Там сіра зона, я ще раз підкреслюю, бої тривають, ворогу немає там де закріпитися. Відповідно, тому наші сили оборони наносять вогневе ураження і такого закріплення зробити не дають. Ну і ми розуміємо, що Придніпровський напрямок сьогодні медійно дуже активний, мова йде про обласний центр Херсон. Ворог не проводить тут наразі, принаймні остання доба, вона показала, що була лише одна штурмова дія. Це пов'язано, перш за все, з перегрупуванням російських військ. Я думаю, що надалі буде продовжена та ж сама тактика, та ж сама островіада, яка і триває вже протягом цих багатьох місяців. Якщо говорити про Сіверський напрямок, зокрема, я хотів би на ньому особливо зупинитися. Це зона відповідальності 25-ї загальновійськової армії російських окупантів. До речі, там ще діють підрозділи також додатково 1-ї танкової армії. І, власне, ворог намагається рухатися у бік Торського і має, на жаль, тут певні тактичні просування. Ворог намагається сформувати тут кишеню. Чому ми говоримо про те, що надзвичайно складна ситуація? Традиційно це те, що росіяни тактично завжди використовують. Мова там в тому числі і про Серебрянський ліс. Тому, сподіваюся, ті заходи, які сьогодні проводяться нашим командуванням, плюс, відповідна наша ресурсність, вона допоможе не дати ситуації набути рис критичності, тому що зрозуміло, що ворог намагається по всім локаціям створювати саме такі критичні моменти, кишені, як ми їх називаємо, для того, щоб рухатися вперед. Ну, загалом, якщо дуже коротко, то ситуація на фронті виглядає таким чином.
Пане Сергію, а що відбувається із Херсоном? Пам'ятаємо ми новини про те, що окупанти б'ють по мосту на один із районів міста, так званий Корабел, і говорять про те, що якщо, повзуть такі чутки про те, що якщо вдасться відрізати цей район від основної частини міста, то можуть бути загрозливі сценарії розвиватися, і росіяни ці сценарії дуже хочуть втілити в життя. На вашу думку, наскільки це сценарії реальні і яким чином будуть протидіяти наші сили оборони?
Я недаремно зробив наголос на тому, коли оглядали весь фронт, що тут дуже багато медійності. Зрозуміло, що ворог зараз наносить удари авіаційні, перш за все, з використанням кабів по тій логістичній трасі, яка пов'язує корабельний район Херсона з іншими районами міста, острів так названий. Власне, дійсно, сьогодні ворог намагається створити там відповідну гуманітарну загрозу для тих людей, які зараз підлягають евакуації, і відповідні заходи проводяться обласною владою, міською владою і, звичайно, нашими військовими. Зрозуміло, що це інформаційний, в тому числі, тиск, бо вже навіть виникають чутки, ми розуміємо, що їх росіяни закидають, про начебто ледве не появу на острові в корабельному районі Херсону диверсійно-розвідувальних груп ворога. Перша контрдиверсійна робота, вона триває постійно, це не є якоюсь новиною там крайніх днів. Зрозуміло, що ворог по островах намагається діяти, задум його очевидний, спробувати форсувати Дніпро, але тут увага, якими силами і ресурсами. Я думаю, що багато питань відразу відпаде. І це ж зрозуміло, що сили оборони не будуть сидіти, споглядаючи, як ворог намагатиметься там, можливо, переправлятися. Я думаю, що до цього не дійде, тому що при сучасних засобах розвідки ми розуміємо, що накопичити відповідну кількість особового складу, плав засобів, приховати це неможливо, і все це буде знищуватися на підході до берегу, тим більше вже по самому Дніпру. Так от, власне, задум передбачає, звичайно, створення плацдарму, для того начебто відрізається там корабельний район, створити плацдарм і вже далі загрожувати відповідно нашому правому берегу. До речі, росіяни не приховують, наскільки мені відомо, і вони про це з цією ідеєю фікс носилися вже дуже давно. Фактично цю операцію називають «Кринки-2», тому що вони були вражені до цього часу під тим впливом, як нашим силам оборони вдалося свого часу провести цю зухвалу мужню операцію саме на лівому березі. Пам'ятаєте, плацдарми в Кринках і не лише в Кринках, де вдалося стримувати великі сили угруповання Дніпр, до речі, ледве не найбільшого угруповання російських окупаційних військ. Тому ворог намагається щось таке створити, вірніше, мріє створити таке щось і на правому березі. Очевидно, що наразі такого ресурсу, таких можливостей у нього немає.
Пане Сергію, разом з тим ракетний і дроновий терор України, реактивні шахеди все частіше в українському небі з'являються, як мінімум про це пишуть міністри канали. А майже тиждень зовсім мало, дозвольте так сказати, звісно, не хочемо, щоб їх не було взагалі, але реально мало звичайних шахедів, які турбували територію всієї країни. Правда, от минула ніч завершилася тим, що обстріляли Бучу і район Ірпеня, але все одно це не ті кількості дронів, які перед цим запускала Російська Федерація. Питання не в тому, я зрозумію, і я думаю, що наші глядачі теж розуміють, що росіяни навряд чи вирішили заспокоїтися і перестати робити цей терор стосовно нашої території. Яким маркером це можна назвати і до чого готуватися, і на що звернути увагу для того, щоб бути максимально підготовленим до майбутніх розвитку подій, і які ці ж події тоді будуть?
В будь-якому разі, звичайно, ворог сповідує накопичення, цю накопичувальну формулу. Ви пам'ятаєте, що в нас навіть були антирекорди, там понад 700, майже 800 шахедів однієї ночі, потім 600, 500, і це вже, до речі, ставало певною такою буденністю. Зрозуміло, що виробництво шахедів не призупинилося, і, відповідно, ще раз накопичення відбувається. А на сьогодні, на мій погляд, це виглядає такою певною імітацією, не дуже вдалою. І поясню чому. Перед західними партнерами, перш за все перед Сполученими Штатами, мовляв, ми готові. Чому так підіймається питання так званого повітряного перемир'я? Мовляв, Росія готова цього перемир'я дотримуватися. Тим більше на фоні їхніх ударів відбуваються удари Сил оборони України, які є суттєвими для російської логістики, для російської економіки. Якщо ми, зокрема, говоримо про НПЗ, про логістику взагалі, давайте подивимось на вектор, де по залізниці б'ють, це південна частина Російської Федерації. І, власне, цей вектор, перепрошую за слово, заточений якраз на російсько-український фронт, в тому числі, зокрема, і на Покровський відтинок, як найбільш пріоритетний для росіян, найбільш активний, спекотний. То от, власне, оці удари шахедні, чому я кажу, що вони не дуже вдало імітують своє бажання перемир'я? Тому що, ну, давайте згадаємо лише на цьому тижні, який завершується, ворог наніс удари, зокрема, по газорозподільчій станції в Одеській області на півдні регіону, і де відбуваються, скажімо так, економічно-газові процеси, в яких зав'язані в тому числі не лише країни Європи, наприклад, а не лише плюс Азербайджан, і плюс Сполучені Штати Америки. От, власне, дуже кортіло, щоб пан Віткофф, коли перебував у Москві, він з цього починав тоді свій ранок, бо така можливість була, бо саме напередодні цього візиту ворог саме вдарив по цій газорозподільчій станції. І, власне, тоді ми пам'ятаємо удари по інших наших регіонах, і можна кожного дня говорити до цього там про Запоріжжя, про наш Харків. Зрозуміло, що ворог трошечки зменшив все це. Ворог дійсно став застосовувати більше реактивних безпілотників. Ну, власне, сьогодні 8, наскільки я так пам'ятаю, за даними повітряних сил, зокрема, два з цих 8 безпілотників, вони були задіяні у нас на півдні по Миколаївщині. Ворог влучив, там теж є, на жаль, ушкодження. Відповідно, сьогоднішня ніч вона на півдні була і для Одеси, для самого міста доволі таки пекельною, тому що ворог вночі, приблизно в 2-й годині ночі, атакував безпілотниками типу «Шахед» і «Герань» відповідні об'єкти, там є і постраждала людина, є відповідно ураження критичної інфраструктури. Тобто це імітація з боку ворога, мовляв, перемир'я. А накопичене вони ж, зрозуміло, будуть використовувати, якщо щось піде не за їх планом. Тому очевидно, що і реактивні шахеди, вони не просто вже досліджують, вони, бачите, частіше їх використовують як складову цього дроново-ракетного удару і терору. Тому тут питання про те, що нам щонайшвидше треба масштабувати нашу відповідь. І дрони-перехоплювачі, я маю, зокрема, на увазі там інші заходи, які проводяться, але про них не повідомляється з зрозумілих причин. Тому війна у повітрі, принаймні зараз вона ще триває, є якась певна оперативна пауза. Ну, власне, я пояснив своє бачення, чому саме ця пауза зараз виникла.
Пане Сергію, ну сьогодні на календарі 8 серпня і дедлайн Трампа сплив, а війна не закінчилася. Ми не бачимо, як російські війська виходять з території України, не бачимо звернення Путіна, який вибачається, підписує відповідні документи, репарації і так далі. Які мають бути дії Трампа, чи можна їх спрогнозувати, що, в принципі, може зробити американський президент і чи робитиме, бо ми знаємо, що і поведінка Трампа, і його риторика – це досить важко прогнозовані речі і можуть відрізнятися навіть одна від одної кардинально в один і той самий день. Чого чекати сьогодні?
Ви знаєте, певні дії президента Трампа, я думаю, можна спрогнозувати навіть практично 100% влучанням в темі, як кажуть, п'ятниця, буде гольф і буде перемога президента Трампа у черговій грі в гольф. Це 100%. Я не знаю, що може цьому завадити. Ну, єдине, що могло б завадити, це оголошення перемоги України над Росією. Я цього хотів би, я думаю, пан Трамп би долучився з задоволенням і зразу йому кілька премій миру нобелівських можна було би вручити. Якщо говорити більш серйозно, звичайно, то Треба не лише слів і заяв очікувати, тому що очевидно, що і зараз не про Трампа мова, що Путін намагається затягнути американську сторону переговорний процес про переговори. Тобто, намагаючись таким чином відволікати, намагаючись таким чином затягувати відповідний процес, який мав би прямувати до повного припинення вогню, як базового розуміння всіх подальших комунікацій. Чи робитиме Трамп те, що обіцяв, там введення відповідних санкцій? Я думаю, кілька годин ми почекаємо і побачимо, наскільки це буде суттєво і дієво. Бо різні заяви лунають з різних боків, і від офіційного Пекіну, що, мовляв, зараз критичний якраз той момент, коли треба завершувати війну, розуміючи роль Китаю в цій російсько-українській війні, ми теж мусимо набратися терпіння і подивитися на дії Пекіну, які вони будуть конкретні. Але, власне, щодо Трампа, якщо санкції будуть, наскільки вони будуть відчутними для Російської Федерації? Тому що, говорячи про те, що Росії буде боляче, пан Трамп говорить про те, що Росія змогла обходити санкції. Ну, це виглядає дещо, скажімо так, не просто парадоксально, а дає можливість росіянам якось видихнути і сподіватися на те, що не так болюче для них буде, як могло би бути насправді. Тому почекаємо відповідних процесів і заяв, і практичної наповненості цих заяв.
Але разом з тим Віткофф був у Москві, ми очікуємо приїзд Келлога. До чого спецпосланці, спецпредставники Трампа домовляються із представниками російської, і можуть домовлятися з представниками російської та української сторін. І ми ж не забуваємо про те, що і в адміністрації Білого дому, і в Кремлі підтвердили, що готується зустріч Путіна і Трампа, але ніхто точно не сказав, чи буде там присутній Зеленський. Але й цю інформацію не спростували. Тобто зустрічі готуються і готуються, за словами тільки тих представництв, що у дуже короткий термін. Про що це може свідчити?
Ну, це свідчить про те, що відповідні дії в площині реальної політики відбуваються. Це, на мій погляд, однозначно. Що стосується різних заяв, які, ну, навіть практично інколи протирічать одна одній, я думаю, це якраз той інформаційний шум, який має відволікати всіх від справжніх дій, справжніх практичних кроків, і які вони є насправді, ми дізнаємося вже за певний час. Тому інформаційна складова під час війни і під час таких перемовин на тлі якраз російсько-української війни, вони покликані приховати насправді ті процеси, які відбуваються. Це не конспірологія, це очевидний факт, це дійсно реальна політика. Тому тут треба знову таки, як завжди ми з вами говоримо, нам робити своє, тому що фронт він є, він рухається, на жаль, у росіян є просування, нам треба відповідати, треба допомагати фронту, про це теж не треба забувати, бо є певна категорія людей, на жаль, яка, знаєте, завмерла і очікує, що сьогодні, я не знаю, там о 12 дня або там 24:00 8 серпня хтось натисне ту червону або іншу кнопочку, і війна закінчиться сама по собі. Треба розуміти, що так не відбудеться. І ворог не зупиняється, він цього не показує. Тому тут треба нам своє робити надалі і, звичайно, з холодною головою аналізувати те, що відбувається.
Пане Сергію, яка ваша думка стосовно гри ядерними мускулами, так званої, коли американські човни носії ядерних боєголовок, китайські носії, човни носії ядерних боєголовок почали переміщення, одні у відповідь на коментарі, реакцію Російської Федерації, китайські, відповідно, човни у відповідь на дії Сполучених Штатів Америки. Ходять, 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 я маю на увазі у різних водах, до чогось готуються, комусь щось показують, намагаються щось довести, але яке практичне значення цього театру?
Ви знаєте, на сьогодні дуже багато версій, чому відбуваються ті чи інші дії. Відповідно, я б звернув би увагу на те, що Китай намагається відповідно грати свою гру, використовуючи Російську Федерацію, і хтось скаже зараз, це не є новиною, але Китай, очевидно, демонструє свою позицію і свою підготовку до певних тайванських подій. Ну, от, власне, сьогодні, на мій погляд, таке вимальовується. Що стосується американців, то, відповідно, бачите, жорсткі такі дії щодо росіян, там, з переміщенням підводних човнів. Тут росіяни, до речі, дуже здивували, які через ТАСС намагалися дізнатися, а де ж ті човни атомні з'явилися. Так? Це взагалі було. І при цьому дуже здивувалися, і коли їм не відповіли офіційно, не зрозуміло. Тому, знову таки, подивіться, і той же Медведєв трошечки притих, відповідно, дали команду мовчати, тому що от на такі реальні кроки Америки Росія, бачите, реагує як отой пес, якого заганяють у будку, відповідно. Процеси, які зараз відбуваються, вони мають на меті найголовніше – це створення нового світопорядку, по-перше, а по-друге, Активно вимальовуються два полюси – Китай і Сполучені Штати Америки. І Китай, на жаль, на себе бере роль та, яка колись належала Росії, коли Росія була всесвітнім злом. Росія є всесвітнім злом, це очевидно правда, але тепер джерелом цього зла, насправді, на мій погляд, виявляється Китай. Як американці будуть надалі діяти, я думаю, що найближчим часом ми побачимо, тому що, бачите, і зближення Китаю і Індії відбувається, в тому числі на тлі відповідних економічних санкцій Сполучених Штатів. Те, що нас очікують веселі часи, тут не доводиться сумніватися.
Пане Сергію, але разом з тим, от я і в одному із міжнародних видань зустрічав таку думку, що Китаю невигідна поразка Росії зараз, вона йому невигідна загалом, але зараз тим паче, бо найближчим часом, це найближчий час мається на увазі там рік-два, Китай намагатиметься захопити Тайвань. І йому потрібен там європейський конфлікт для того, щоб і увагу відволікати, і прецедент, щоб зберігався, ну і свою справу робити в тому числі. Наскільки ця теза має право на життя, наскільки вона обґрунтована і чи дійсно можна говорити про те, що якщо залізти глибше і пофантазувати, накинути трохи конспірології, а можливо це Китай так підштовхував Росію до нападу на Україну, щоб собі свого часу дістатися до Тайваню.
Я думаю, я над цим теж роздумував, і, ну, як мінімум, ця теза, ця версія має право на життя. Вона певними моментами, ви знаєте, мені здається, стає все-таки дійсно основною. І знову-таки, можливо, Китай не розрахував в тому числі можливості як російської економіки, так і російської армії. Я думаю, що дещо інший сценарій вимальовувався все-таки в російсько-українській війні, і дякуючи силам оборони та Богові, і нашим союзникам, цей сценарій був зламаний. На сьогодні, я думаю, що Китай в тому числі зараз замислюється над тим, як з цієї ситуації виходити, або через окупацію Тайваню, можливо, так, іти на ескалацію, на загострення, але знову з огляду, а що буде далі? Тобто, пам'ятаємо, що вони теж думають на перспективу, відкрито вступити в бій з Сполученими Штатами, наскільки це вигідно сьогодні Китаю? Думаю, що ні. Економічно можливо, хоча і тут дуже багато питань. І знову таки американці теж прораховують цю ситуацію, відповідно, можливо, тому і якраз побоювання за Тайвань, за те чи інше вирішення тайванського питання Китаєм, вони, я про американців, і поспішають з тим, щоб російсько-українська війна принаймні не закінчилася, можливо, так, як ми про те мріємо, хоча вона саме так має закінчитись справедливим для нас миром. Американці хочуть, ну, якщо не замороження цієї війни, то певної призупинки, щоб, можливо, більше уваги звернути на Китай, на Тайвань. Я думаю, найближчим часом ми це все побачимо. Найближчим часом. Якщо знову таки, що ми починали, будуть пусті розмови, порожні розмови і заяви, то очевидно, що далі знову таки буде класичне. Нам робити своє, а ці пани, які борються за двополярний світ без участі Російської Федерації, вони будуть демонструвати вже свої дії і домовлятися, але без Російської Федерації. Росіяни цього не хочуть зрозуміти, але це їхні проблеми і їхня біда, я думаю.
Зрозуміло, пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, військовий експерт, ютуб канал "Ми Україна". Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось.